Привіт, шановні глядачі! Я рада вас вітати на каналі Growex. Сьогодні ми розглянемо тему, яка стосується кожного фермера. Добрива, що мають стати вашими незамінними помічниками у вирощуванні рослин. Незалежно від культур, які ви обираєте для своїх полів, існують три універсальні добрива, що вам знадобляться. Давайте розглянемо, які саме це добрива та які переваги вони мають для фермерів. Перш ніж почнемо, цікаво, яку культуру наша аудиторія в цьому році найбільше вирощує. Тому напишіть в коментарях, що вирощуєте або що планували вирощувати, але не вийшло.
Growex допомагає годувати світ.
Перше добриво – амофос. Воно містить азот та фосфор, і це дозволяє використовувати його для підживлення рослин на різних стадіях росту.
Привіт! Ти годуєш світ, тому запрошую саме тебе на лабораторію агронації «Літо 2023», де ми будемо в дуже крутому форматі готуватися до посівної. А саме говорити про добрива, які зараз доступні, як буде виглядати ринок добрив, що коли купувати, які є зараз актуальні железяки, да, технології, що нового взагалі робиться на ринку і що може допомогти тобі бути більш прибутковим з точки зору посівної літньої в 2023 році, на чому можна більше заробити, на що звернути увагу, що є сенс спробувати. І робити ми це будемо в такому дуже крутому, зручному форматі, прямо на цій сцені, біля Вінниці, в комплексі Butterfly. Запрошую тебе, переходь за посиланням, щоб зареєструватися.
Фосфор – це незамінний елемент для здорового розвитку кореневої системи рослин. Він сприяє зміцненню стебел та квітів, а також покращує врожайність. Фосфор у добриві знаходиться у водорозчинній і легкодоступній формі, завдяки чому підвищується ефективність засвоєння добрива. Азот же – це основний будівельний матеріал для формування білка. Він позитивно впливає на фотосинтез, що допомагає рослинам активно рости та зеленіти. Ці елементи є критичними для здорового росту рослин та формування сильних врожаїв. Тому, якщо ви мрієте про пишний урожай, амофос – ваш незамінний помічник. Далі ми маємо селітру – добриво з високим вмістом азоту. Воно містить азот у формі нітратів, що робить його відмінним джерелом швидкодіючого живлення для рослин. Селітра – це справжній заряд енергії для вашої рослинності. Це особливо корисно під час активного росту рослин. Азот, який міститься в селітрі, стимулює інтенсивний ріст та допомагає рослинам зберігати яскравий зелений колір. І нарешті третє універсальне добриво – карбамід. Містить високий вміст азоту, що дозволяє регулювати його внесення та використовувати відповідно до потреб рослин. Азот у карбаміді сприяє формуванню білків та амінокислот, що є важливим для росту.
Це унікальне добриво, що має дуже високу ефективність засвоєння по листу. Це допомагає усувати дефіцит азоту у критичні періоди рослин, а також впливати на якість продукції. Тепер, коли ми знаємо про користь цих універсальних добрив, давайте докладніше розберемо, як вони складаються та як їх правильно вносити у ґрунт. Норми та способи внесення добрив залежать від культури та обробітку ґрунту. Почнемо з амофосу. Сполуки азоту і фосфору, які містяться в добриві, є водорозчинними і легкодоступними. Добрива можна застосовувати під всі культури і на всіх типах ґрунтів, як в основне удобрення, так і з посівом і підживленням. Тепер перейдемо до селітри. Вона є сипучим добривом, застосовується при передпосівному удобренні та для підживлення культур. Доцільно застосовувати весною для підживлення озимих, ярих зернових, овочевих культур локально та поверхнево. Не рекомендується застосовувати восени, так як в добриві міститься 50% нітратної форми азоту, що вимивається з ґрунту за рахунок опадів. І нарешті карбамід. Це також сипуче добриво, і його можна застосовувати при основному передпосівному удобренні для прикореневого та позакореневого підживлення сільськогосподарських культур. Висока ефективність добрива спостерігається при позакореневому підживленні культур з концентрацією водного розчину карбаміду 3%. При внесенні карбаміду у ґрунт його потрібно обов'язково швидко заробляти, щоб запобігти втратам азоту. Ось і все. Тепер ви знаєте про три універсальні добрива, які мають бути у кожного фермера – амофос, селітра та карбамід. Пам'ятайте про їх користь для рослин, а також про правильну схему внесення у ґрунт, щоб отримати багатий врожай. Ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.